Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Але перед нашою розмовою я хочу, щоб ви послухали ось цю пісеньку.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Діти, ось і закінчилася пісенька про дружбу. А що ж таке дружба? Дружба – велика сила. А чи є у вас друзі? Друг – це той, хто завжди поруч і в радості, і в скруті, який завжди підтримає і допоможе, поділиться останньою іграшкою і вислухає тебе. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба дуже дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Але дружити треба вміти, тож треба виконувати правила, щоб бути справжнім другом. Ось скільки яка квіточка і скільки на ній пелюсточок. Це ті якості, якими повинен володіти друг. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших діток.
Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Поділися з товаришами іграшками. Допомагай товаришеві, якщо умієш щось робити. Але іноді буває так, що навіть найкращі друзі ображаються один на одного. То для цього існують мирилки. Ось так схрестіть мізинчики і повторюйте слова. Битися не билися, трохи посварилися. Потім посміялися, друзями зосталися. Впевнена, що після цього, діти, ваша дружба буде ще міцнішою, бо дружба – це найбільший скарб. Бажаю вам, щоб справжній друг був з вами поруч завжди.